Leo on the road.
Ну і це скажіть мені, де ваш Counter-Strike. І це я вже не кажу про фіфу. Це я так прийшов, мені треба поправити карту на Google Maps. Ну, Warcraft, це я знаю, що є таке.
Xử lý việc chính trước đã. Tôi chịu được.
Тоска зелена. 6 тисяч в'єтнамських донгів коштує посидіти одну годину за комп'ютером тут, в Данангу, в центральному В'єтнамі. Ну, власне, за 10 хвилин я вже все зробив. Всю обробку відео, все-все-все по каналу я роблю на телефоні, а от оцю синю лінію, власне, маршрут подорожі, який можна бачити внизу під відео в описі.
Trong đầu tôi, mọi kẻ như đơm ra còn có gì nữa. Cô nói tôi rất quan tâm cô ấy à? Đúng. Bây giờ đúng là tôi rất quan tâm. Bởi vì cô đến công ty 2 năm mà không gây ra sự cố gì với Nara. Cô ấy việc kiểm tra sổ sách thay tôi mới xảy ra chuyện đó.
От для того, щоб оце змінити, потрібен маніпулятор типу миша. Береш і тягнеш.
Cô ta nói có vấn đề là có vấn đề à? Cô ta phát hiện ra thì là đều đúng mà. Cô An nói đúng lắm. Cô ta nói.
Я якось скільки жив, я завжди думав, що «Весела корівка» – це такий суто український бренд. А виявляється, ні. Міжнародна корпорація приїхала до нас, щоби англомовних слів нас навчити. Курячі лапи. Забереш отакий пакетик, купляєш, відкриваєш, їси курячу лапу. Хай Бог милує. Ви б таке їли? Якщо вже ми приїхали у В'єтнам на зимовку, на всю зиму, рекомендую оця блакитненька, дуже гарна незамерзайка. Споживай відповідально, щоб не провести зиму десь в катюжанці. Ось тут уже чути такий специфічний запах, який я з дитинства пригадую, його ні з чим не сплутаєш. Ну, я думаю, всі впізнали. Фух. Це для тих, у кого носа закладає, так як оце в мене на погоду. Люта в'єтнамська зірочка.
Кешю в магазині дешевше, ніж звичайний волоський горіх. Це упаковка пів кілограма. Як вони правильно називаються, оці бурундуки, сурікати чи хто? Ну, це кава, знаєте, да? Спочатку з'їв, а потім випили. В'єтнамський шоколад. Самі в'єтнамці радять, якщо запитуєш, а що привезти із В'єтнаму. Ніколи не чув, щоби тут вирощували какао-боби, але... Це ось така от в'єтнамська риба мені припала до душі. Це називається, якщо ти вже з'їв дуже багато рису. Чим мені оця риба подобається? Так, це 35 тисяч в'єтнамських донгів. Чим вона мені подобається? Вона візуально схожа на те, що її треба так добряче гризти. А де-факто вона просто тане. Ось такий ось млинець рибний. Вона якась карамелізована. І смак трохи такий, я би сказав би, що солодкий. Без кісточок. Зараз золота хвилина влупить лайк. Як кролики тут сидимо так на стільчиках, ну для В'єтнаму це нормально. Бачиш, в'єтнамці носять маски. Я не знаю, чи в них ще якась корона, чи просто вірусів бояться. Так, якщо у нас риба солодка, то ми її будемо запивати солоним какао.
Тут є два таких специфічних напої, з якими я досі за весь час навколосвітньої подорожі не стикався. Кава, в яку додають яйце. В Болівії в пиво додавали яйце і потім збивали на блендері. Ну і ось таке ось піло. Густе. Його так через трубочку тянеш ледве-ледве. Какао із сіллю. І риба з цукром. Ні, а хто сказав, що так не можна? Жили-були в'єтнамські мужики, сиділи собі, пили пиво, обговорювали мирний атом і що там в телевізорі ще розказали про останній з'їзд. А потім дивляться якийсь бородатий і кажуть, іди сюди. Ось тепер п'єм пиво, і я, як дорогий гость, буду закусувати ковбасою з часником.
Về vô trường. À. Đấy. Đây này.
Họ bưng lên với chụp hình đi.
Đấy. Đấy. Việt Nam.
Nào.
Không biết nói tiếng Tây, xin mời, xin mời. <laughs>
Về đưa qua nước hát chùa vô qua non tóc quá đi đưa đường mà.
Đấy, xin mời. Bầu màu. <laughs>
Сімав?
Đó, xin mời môi, môi. Môi.
Môi nhắm, môi nhắm.
Môi nhá.
Десь отак ми їли пили, а потім до нас прилетіли інопланетяни. Насправді це не літаюча тарілка, це місцевий палац спорту. Мені згадався випадок, колись на скутері приїжджає до мене друг дитинства, каже: Лео, починаємо нове життя, поїхали на стадіон. Подивилися мовчки одне на одного, зробили два кола на тому скутері навколо стадіона і поїхали додому. На тому наша кар'єра марафонців завершилася. Що варто зробити, якщо ти вже сьомий день живеш біля моря? Таки ж треба сходити до води. Тут така штука, що потрапити в пристойну погоду до моря – це цілий квест кожного дня. Який не який, а дощик таки падає з в'єтнамського неба.
Тут усі навколишні міста буквально заливало дощом. Тут в центральному В'єтнамі, в місті Дананг, власне, такого не було. Ну, десь якось отак. Додолу пальми гне високі. Буквально, хотів сказати, дві та менше. 1,5 хвилини ось. Через дорогу переходиш і ти на море. Яке не яке, а все моє. Єдине, що штука в тому, що вітряно. І кожен день із моря приходить дощ. Десь вони звідти, з Південно-Китайського моря, мало би вставати сонце. Ну ось такий він, сезон дощів. Я що собі думаю, в тому житті можна вічно дивитися на три штуки. Як капає по змійовичку самогон, як видає гроші банкомат, і на глибоке синє море, про яке на небі скільки розмов. Принаймні так в кіно колись казали. Тим часом я отак тут і зимую, як їжак в тумані. Все не вдається спіймати отой магічний спокій, коли сходить сонце і весь світ ще спить. Сонця я не бачив уже днів 10, то мені певно за те, що не молився. Десь там за горизонтом кінець світу, але поспішати нам нікуди, ібо те, що не налито, не вип'єш. Ці будинки дивляться ось буквально на пляж. Ну і за отим зелененьким я живу. І ось, власне, воно морко. Десь якось ось так з моря нагребло.
Пройшов тайфун, і саме тут, саме в Данангу, я чогось особливого не бачив, а в сусідніх містах змивало, буквально доходило там до 1,5 метра рівень води. В чаті пише один чоловік. Я, каже, живу на третьому поверсі і щось мені, каже, тривожно, лячно. А я йому в коментарі там пишу туди, кажу, не переживай, я живу на другому, якщо, то я дам знати. Десь приблизно ось такий вигляд мало все навколо. Ну, з моря понаносило пісочку. І це ще не прилив, не відлив, така собі середня вода. І цей пляж, він тягнеться від оцього п'ятачка і ось туди на декілька кілометрів. Ось це локація, в якій я живу, і харчування тут не передбачено, але передбачено безкоштовний безлімітний більярд і безкоштовне безлімітне пиво. Понеділок, середа і п'ятниця. Отаке в мене триразове харчування. Це якби на всіх. Тут живем я і живе ще один китаєць, і мій китаєць пива не п'є. Суто математично воно так виходить, що це все мені. Ось така хата разом з усіма бонусами, які бачите на екрані, мені обходиться в 4,15 долара за добу. Скутер отакий 150-ку не убитий, ну, якщо не торгуватися, за 200 можеш взяти, якщо поторгуватися, то й за сотку. Ось такі ось ворота до буддийського храму, буквально в мене біля хати моєї. Ось цей символ свастика, ну, в буддизмі це зовсім не про те, про що це було у нацистів. В буддизмі це символ вічності, символ добра. Свастику частіше всього пов'язують із сонцем, як символ обертання навколо чогось. Власне, саме слово прийшло зі санскриту, де су означає добрий, а от асті означає буття. Чи відчуваєте ви, як це перекликається зі слав'янським щасти? Або просто щастя?
Всі написи місцевою в'єтнамською мовою, я щось пробував доторкнутися, але ця мова мені не піддається. До речі, 6 тонів у мові, наприклад, у китайській їх всього 4. Ну, це, я так розумію, як у самому звичайному, скажімо, українському селі, щоб відлякати ворон і всяких інших горобців від паростків. З мене такий собі агроном. Що вони вирощують? Хто знає. Це ця може, як і. Отак, капустинка ота. А то перець, да, ні? Як казав мій улюблений мультяшний герой, Шарик ти балбес. Ось дзвін розміром, ну я думаю, більше 2 метрів у висоту. Я так розумію, ось така от приспособа використовується, щоб гепнути в дзвін. Такий ефект, наче звук бігає навколо тебе. Наче ти чуєш то одним ухом, то іншим. Чим буддийський храм відрізняється від християнського чи мусульманського? Бо в буддистів є гойдалки. А гойдалки – це круто, гойдалки – це поза часом. Мій в'єтнамський чи то обід, чи то вже полудник, бо я дуже довго сьогодні спав. Знаменитий в'єтнамський суп фо. Він буває фо-бо, якщо в тебе там яловичина, і буває фо-га, якщо в тебе там куриця. Ну і я не знаю, чи це багато, чи це мало, але перці, перці, перці. Да, оцю зелень береш і висипаєш сюди собі в суп.
От якось так. Технологія. Найбуде. Ідемо дивитися, де я зараз живу. Ось така в мене хата. Ми буквально за 2 хвилини від моря. Ну, я думаю, всі все бачать. Ось це отак я тут живу, поживаю. Невеличкий такий номер з телебаном і чайником. Ну і, можливо, саме головне, що з кондиціонером обійшовся мені щось там $20 за 3 ночі. Зуби будемо чистити тричі на день. Я би не сказав, що по-багатому. В той же час я би не сказав би, що це так по-бомжацькому, як в хостелах. Ні, ну такое, м'якенько. Зараз проводимо тест на вік. У нас телевізор марки LG. Хто пригадує такі дві компанії Lucky і Gold Star? Ще в ті часи, як по телебану показували Чіп і Дейл, Gold Star і Lucky об'єдналися і получилась лижа. Я оце тільки думаю, якого я лізу до того телевізора, я все одно по-в'єтнамськи не в зуб ногою. Кабельне телебачення, кабельне телебачення. Ні марафона, ні Чіп і Дейла, ні старенького плейстейшена. Найдешевші морепродукти – це морська сіль, а найсмачніші – це йо-хо-хо і бутилка рому. Менше з тим, В'єтнам – це понад 3000 кілометрів берегової лінії. Пішли позаглядаємо на морських гадів. О, краби маленькі. Бачиш, їм цей лапи клешні зв'язують, щоб їм було легше в тюрмі сидіти.
Прямо тут це все можуть зважити, і прямо там ти можеш це все з'їсти. Як вам отаке ніраки? Капець, яке воно здоровецьке. В нього лапи товщиною, як у мене пальці, або більші. От так і сидять. 1 950 000 в'єтнамських донгів за 1 кілограм. Що я можу сказати? В мене єдине таке <clears throat> відчуття, що добре, що я цього кабана зустрів не в морі. Це, коротше, за розміром, як колесо на Жигуль. Ціни, звісно, конські, але чого тут тільки немає. Мені його не те, що їсти, мені його в руки брати не хочеться. Поклади, де взяв. Так, це якісь молюски, та? По 2,5 мільйони.
Я так розумію, що камбала. Да, оці краби трошки менші, але їх більше. Та ні, оце таке десь у морі, та хай Бог милує. Ого. Я її від скла не можу відкріпити навіть. І це ж люди таке їдять. Я це що подумав, а як це ще тут нікому в бошку не прийшло продавати сюди квитки. Скати. Що це таке? Якась наче як риба, тільки якась вона сонна. Що, братанчик, зараз я тебе хватаю під ребра і біжим в море. І буде там тобі тоді радісно, як поросяті після Різдва, що тебе не зжер ніхто. Сама звичайна акула, чимось нагадує чорноморський катран. Там іще шкіра така цупка-цупка, знаєш, ми так удвох, два мужики тягнемо і не можемо її розірвати. Якщо ви колись в своєму житті займалися дайвінгом, займалися нирялкою, то я думаю, ви вже впізнали королеву дискотеки. Мурена. Взагалі під водою нічого торкатися не можна, хіба що ластою. Проте, якщо мурена кусає за ласту, то можна навчитись ходити по воді, стартуючи як ракета класу «Земля-повітря».